Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні вівторок, дванадцяте листопада, і хочу показати, що в мене було в роботі вчора, бо вчора вийшов в'язовлог і я не показала, що планую на цей тиждень і що планую сьогодні, ну і найближчими днями. Отже, перше, це жилет, я його хочу в першу чергу закінчити. Вчора ви в мене могли бачити, але <laughs> раніше це відео вийшло, дві деталі. Я зшила жилет, треба буде це все ще попрасувати. От, і також я зшила пройми. Ось так вони не, не пройми, точніше, як це, як обробка рукава. Тобто рукава тут не буде. Ось так приміряла, мені подобається, як це сидить. Зараз, що я буду робити, це буду піднімати петлі і обв'язувати горловину. Спиці я буду використовувати такі, як в мене на резинці, номер три з половиною. І в мене ще залишилося два п'ятдесятиграмових моточки. Я тут подумала, чи не <laughs> зв'язати рукавчики, щоб це був светр. Але ні, в'язати рукавчики я не хочу. Я задумувала саме як жилет, але наче у Кучинелі така модель, то там були якісь з'ємні рукави, які там якось трималися. Ну, ні, я рукавчики не буду, нехай ці два моточки пізніше щось з ними придумаю. Значить, це перше, що вчора в мене було в роботі. Пошивала плечові шви і бокові, і оці пройми. І сьогодні хочу закінчити. В мене тут багато кінчиків, я їх не ховала. Зазвичай я це все роблю до В Т О, але так як я залишала їх, щоб зшивати, то треба буде їх заховати і попідклеювати, бо це напівбавовна і вони будуть вилазити, якщо цього не зробити. Так, спиці треба буде закрутити. І що ще вчора я трішки пов'язала, це шкарпеточки. Я вже перейшла на кольорову ниточку. Ось я поставила маркер, де я починала. Відв'язала резиночку темним зеленим таким і перейшла вже на цю пряжу. Це номер двадцять шість дев'яносто шість Alize Artisan, о, Alize Comfort Socks Super Wash. Ось так уже виходять вони. Також буду в'язати. І ще я вам хочу показати покупочки пряжі, зараз принесу. Це замовлення з інтернет-магазину Пряжа Маркет. Я там не перший раз вже замовляю, мені подобається цей магазин. От, єдине, що якщо ви замовляєте, оплачуєте, то скидуйте скрін про оплату на Viber. Так, перше, що тут таке об'ємне і велике, це буде наповнювач.
Тут кілограм, але чомусь він не білий. Я думала, що він має бути білим, судячи за фото, а такий, як світло-коричневий, колір какао з молоком. В принципі, до більшості іграшок, до якихось середнього кольору, темних, він підійде, але не знаю, чи для світлих таких прям підійде чи ні. Треба пробувати буде. Там був якийсь такий дивний зелений. От, ну я наче дивилась, не пам'ятаю, чи там було підписано чи ні колір, але виявилося, що він ось такий якийсь колір какао з молоком. В мене наповнювача вже трішки, так як я мало в'яжу іграшки, мало використовую, то мені попереднього кілограму вистачило <laughs> на рік або навіть на два. І, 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 і ще там трішки є білого, от якщо мені буде треба, я буду його брати, якщо ні, то буду ось цей. І, звісно, я замовила деяку пряжу. В цьому магазині дуже хороші ціни саме на шкарпеткову ниточку. Тож, давайте дивитися. Перше, мені сподобалось ось таке забарвлення. Це Alize Artisan Superwash, колір дев'яносто чотирнадцять. Взяла на шкарпетки для хлопців. Ось такий, і, в принципі, можна комбінувати і з коричневим, і з зеленим, і зі світлим навіть кольором. Ця пряжа, її всі знають, я з нею в'язала. Ви от бачите і попередні шкарпетки, що я вам показувала. А ось це новинка для мене, Yarn Art Forza. Вийшли в ці ниточки минулого, здається, року. Раніше у Yarn Art наче не було шкарпеткових. Це колір двадцять п'ять нуль шість. Ціна там на п'ятдесят копійок щось відрізняється за моточок, ця наче дорожча. Тут чотириста двадцять метрів на сто грам, і склад такий самий сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Але візуально, наче ця ниточка товстіша, чи вона більш якась спушена, не знаю. Взяла таке забарвлення теж для хлопців в'язати, і цікаво, як тут лягатимуть секції. В принципі, як і тут мені цікаво, бо я, в принципі, в дівчат бачила, але я ж номери не запам'ятовую. Ну і те, що я хотіла давненько спробувати, це е, цей якийсь єнот намальований, пух норки, довгий ворс. Ну, всі знають так, що це ніяка не пух норки, це йде повністю е, штучні ниточки, хоч тут заявлено, що кашемір е, норки дев'яносто п'ять відсотків, а антипілінг fiber якийсь п'ять відсотків. Так, ну, не знаю, що я бачила, дівчата кажуть, що це все штучне. І до неї йде в комплекті Така нитку, нитка поліестру, я так розумію, він такий тянеться добре. Е, значить, це колір. Тут є колір. Напевно, цей каунт чотирнадцять ес на два, чи це не те? Я зайду на сайті, подивлюсь, якщо там був колір, номер чи що, я вам пропишу, бо він на сайті видавався темнішим. А я хотіла саме такий, навіть більш молочний, але це такі світлі вершки. Для чого я взяла? Саме для таких домашніх, затишних, новорічних шкарпеточок. Для себе. Я знаю, що Іринка в'яже з каналу Професор Кофесова, і в неї є навіть майстер-клас. От на шкарпетки з цієї ниточки з анатомічною посадкою. Отже, я хочу собі такі пухнасті шкарпеточки. Так, ну і в принципі це в мене було якби як додатково. До речі, на пряжі маркет дуже добра ціна на норку цю також. Багато кольорів розпродано, тому якщо ви щось хотіли, у нас сніг пішов. Перший сніг сьогодні дванадцятого числа. Так, відволіклась трішки. Це, то заглядайте, там, ну, мені подобається цей магазин, обслуговування, все, тому я можу вам рекомендувати. Ну і тут пряжа така, бачите, <laughs> джинс в дуже ніжних кольорах, коштує тридцять вісім гривень. Я зайшла у нас на базарчику, є магазин, там більше фурнітура для вишивки, ось таке всяке, але там є і джинс, то там коштував моточок, так, щоб не збрехати, здається, п'ятдесят шість гривень. Тобто навіть мені покрила доставку, плюс оце, що я додаткові ниточки собі замовила. Ну, метраж ви всі знаєте, п'ятдесят на сто шістдесят, це колір вісімнадцятий, блідо-блідо, рожевий, ніжний. Я взяла сразу по два моточки, от, і нуль сім бежевий. Цей колір беруть для кольору шкіри. І той колір, який я хотіла, не було в наявності, тож я взяла трошки інший коричневий, а саме колір сімдесят. А мені наче хотілося сімдесят перший. І він такий, як меланж, мені вже такий джинс попадався, тобто не однотонний. Ну, я не знаю, чи ви здогадались чи ні, але я хочу ляльку е, зв'язати гачком.
Щось це таке попалося. Бонус. Так, і я взяла ще очі в розмірі шість міліметрів. Зараз підпишу цей пакетик, поки я не забула. Тому що в мене є якісь очі, але там наче п'ять і вісім, а от шість у мене не було. От таке от замовлення, тому я хочу закінчити великий процес цей жилет і розпочати цього тижня ляльку. Дуже її хочу зв'язати, вона в мене є в бінго, і, можливо, навіть доведеться в'язати ще й другу для донечки, от, а першу таку для, ну, більш як для декору, таку ляльку декоративну. Ну і мені цікаво, чи підійде цей колір мені на волосся чи ні, бо мені не подобається пришивне волосся, мені подобається, коли роблять з такої ниточки, просто протягують ці ниточки, не вив'язують, а просто протягують. Ось так мені подобається. Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні вже наступний понеділок, вісімнадцяте листопада. І у мене, чесно кажучи, не було підключень, бо не було особливо, що вам показувати. І не сильно багато моє в'язання просунулось. Жилет. Я вже думала, що я його все закінчила, заховала кінчики і от тільки що побачила, ще один кінчик треба заховати, я їх підклеюю. Це місце, де я приєднувала ниточку, і в мене там ті ниточки були всередині, а тут, ну, от одна <laughs> залишилась, зараз зроблю. Значить, з, з цим жилетом я витратила на нього десь чотири дні я з ним працювала, хоча тут начебто нічого такого. В понеділок я його зшила. У вівторок я підняла петлі, вив'язала горловину, закрила голочкою, але моя голова не пролізла, бо я занадто мало набрала. Тож я його потім ще розпустила, і мені не хотілося до нього братися аж до суботи. В суботу я підняла петлі, вив'язала резиночку, було небагато часу. Зараз вона такою виглядає розхлябаною, бо я вже набирала тут петлі з запасом, щоб у мене, по-перше, не було дуже сильно під горло, бо горловина достатньо в мене широка. Але коли я перший раз зв'язала і було мало петельок, то вона прям була під горло. По-друге, щоб пролізла голова, і вже в неділю я закривала голочкою, і в неділю я ховала кінчики, підклеювала. От. Тож, так виходить, що чотири дні я займалась, хоча воно вже тут все було зв'язано. І оце я ще й дивилася, думаю, десь точно була назовні <laughs> ниточка, ну на лицевій стороні.
Не побачила. Ну, нічого, я його, напевно, що зараз прасувати не буду. Тут, в принципі, воно все випрано, крім горловинки. Тому що зараз не сезон його носити, я не планую його найближчим часом, буде лежати до весни, а там вже, можливо, перед тим, як носити, я його ще раз поперу і попрасую. О, я думаю, що горловинка стане, ну, краще. Воно, в принципі, на тілі оцього не видно, що воно таке розхлябане. Зараз воно якесь мені негарне. А так, в принципі, я міряла, мене нічого не смутило, скажімо так. От, це, це якби перший був такий процес, хоча тут, ну, от воно, чи воно так здається, що це такі мало роботи, чи чому в мене так воно повільно, не знаю. Просто після того невдалого разу, да, вівторок, мені взагалі не хотілося братися. <clears throat> І решту часу, який в мене був, я в'язала шкарпетки, і якось у мене вже пішло, напевно, <laughs> перенасичення шкарпетками. От, ось такі вони виглядають у мене зараз. Я вив'язала повністю цю секційну пряжу, і я її дов'язала до п'яточки. П'ятку вирішила робити французьку, так, здається, вона так називається, укріплену резиночкою з витягнутими петлями. Тут такий величенький клин підйому. Я в'язала цю п'ятку висотою як половина петель, тридцять два ряди. От. І, ну, якби, мені здається, вона занадто, ця частина довга. Можливо, в наступних, якщо я буду в'язати цю п'яточку, то робити тут цю менше, не знаю. Бо як я дивлюся фото готових шкарпеток, мені здається, у дівчат ця частинка менша. І потім, коли я вже скоротила весь цей клин підйому, то, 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 то я вже перейшла знову на цю секційну і прям вив'язала її в нуль. Вона в мене закінчилася, і продовжуватиму я ось цією такою зелененькою, вона називається, здається, сосновий ліс, чи якось так. От, в принципі, все, що про <laughs> моє в'язання цього тижня можу розповісти. Нового я не починала нічого. От, ну, вже буду дов'язувати шкарпетки, хоч мені, чесно кажучи, вже <laughs> трошки їх піднадоїло в'язати. От, плечові вже всі я <laughs> закінчила, так, що, що вирішила не дов'язувати, не дов'язуватиму, що було там трішки роботи, цей білий, ну як трішки, тут, в принципі, я за попередній тиждень добре його а, закінчила. От, і Ну, все, залишились ці шкарпетки і залишається плед. Ем, тож, такі справи. Напевно, <laughs> відео буде якесь не дуже цікаве. Ну, вже як є, немає взагалі якось зараз натхнення в'язати. Чомусь якось, напевно, якесь вигорання відбувається в цьому сенсі. От, але нічого, потрішечки все рівно, <laughs> знаєте, звик щось робити, щось в'язати, тому ось так. Ну, в принципі, по шкарпетках то я досить небагато, непогано пров'язала, от де маркерочок у мене стояв ще на резиночці. І тут, якщо, так як дівчата показують, як вони міряють, ось таким чином, то ще не так і багато, і можна носочок починати вив'язувати. Десь хочу, як завжди, на сорок другий, сорок третій, плюс-мінус розмір, а там вже побачимо, як вийде. От такі мої справи. Дякую всім за увагу, дякую за те, що виділили час, подивились це відео. Всім бажаю мирного неба, натхнення, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!